Віталику, присядь-но біля мене. Мама із зусиллям підвелася на ліжку і сіла. Ти у мене хороший хлопчик, добрий і завжди таким був. Вибач мене, що я так рано покидаю тебе. Знав би ти, як боляче усвідомлювати, що залишаю тебе, що так мало мені вдалося побути твоєю мамою. Мамо, ну може, ще все обійдеться, ти одужаєш. Синку, я б дуже цього хотіла, але, на жаль, залишилось мені всього нічого. Спочатку батько, тепер ось я. Знаю, це важко, але прошу тебе, послухай мене. Будь завжди таким же чуйним і благородним. Не дай нікому себе зламати. І дуже прошу тебе, не залишай сестру. У нас із твоїм батьком була складна історія. Хоча, якби ми знали, що нам так мало відведено, напевно, не стали б все ускладнювати і більше намагалися бути б щасливими. Ми одружилися, коли я була вже вагітна тобою. Але це не був шлюб по зальоту. Ми насправді любили один одного. Тільки ось сплутало твого батька. Аж поки ти був зовсім маленьким, він загуляв та знайшов собі іншу. Я думала, це пройде, хоча і все це розбивало мені серце, але він вирішив піти до неї. Та інша народила йому дочку, Анастасію. Але ростити дитину їй не хотілося, їй все би гуляти. Так що кинула вона Настю на батька і пішла. А тому куди було діватися? Повернувся до мене разом із Настею. Ось так все було, дорогий мій сину. Я Настю завжди виховувала як рідну. Я її люблю так само, як і тебе. Прошу тебе, коли мене не стане, не кидай Настю. Куди б вас не відправили жити, тримайся за сестру. Не дай вас розлучити. Я твоєму батьку пообіцяла, що дбаю про неї. Тепер це буде твоїм обов'язком. Настя у нас чудова. І так тебе любить. Будь ласка, бережіть один одного.